Ми зараз об'єднаємося для молитви за Україну. І тому я попрошу всіх встати на ноги і помолитися нашому Господу, який тільки один може змінити цю ситуацію, і щоб ця війна закінчилась. Бо багато ми бачили різних людей, які вірили в те, що вони можуть зупинити війну, а вона ще досі йде. А ми йдемо до Бога Всемогутнього. І давайте кожен хоч пару хвилин свого серця зараз ми до Господа принесемо. А ми молимося. Любий наш Творець, в ім'я Ісуса Христа. Зараз ми приходимо до Тебе, бо нас об'єднує одна біль. Оця війна, яка вона вбиває людей, яка вона вбиває нас, Господи, емоційно, істощає, ранить, губить, Господи, наші душі. Боже, прости наші гріхи, прости і помилуй нас, і наших людей, українців, помилуй, Господи, і зупини цю війну в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо і віримо, що Ти Бог всемогутній, і Ти можеш це зробити. Ти можеш скерувати серцями людей, Ти можеш скерувати економіками країн, Господи, Ти можеш скерувати геть всім, всіми обставинами, погодою, економікою, всім. Господи, Ти можеш це все зробити. І ми просимо Тебе, вмішайся і зупини. І прости нас, Боже. І хай закінчиться ця смерть, хай закінчиться ця війна, хай перестануть гинути люди. Господи, ми просимо Тебе за військових, збережи їх, благослови їх, і щоб вони живими, здоровими повернулися додому. Ми молимо Тебе за поранених, Господи, уврачуй їх. Ми просимо Тебе за лікарів, які їх лікують. Благослови, Господи, укріпи, зміцни їхні руки, їхній розум, Господи, щоб вони знали, як це робити. Господи, благослови душі цих солдатів, воїнів, Господи, благослови всіх капеланів, які трудяться з ними. Там благослови всіх командирів, які приймають рішення, керівників нашої країни, благослови, Господи, щоб вони мали страх Божий, щоб вони приймали такі закони, які будуть приємні Тобі. Батько наш, Господи, ми просимо Тебе за тих, хто пропали безвісті, Ти, Господь, їх знайди. І дай вісточку рідним. Ти, Господи, утєш ті сім'ї, які втратили своїх рідних, Господи, дай їм надію, дай їм сили знову жити. Дай їм, Господи, радість з неба, ту, яку люди дати не можуть, Господи, а Ти можеш дати спокій, дати мир, Господи, ці сім'ї.
Господи, ми просимо Тебе за тих, хто в полоні знаходяться, зміцни їх і благослови, щоб були такі обставини, щоб вони повернулися додому. Господь, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа за всі церкви, за всіх волонтерів. Боже, благослови цих людей, які трудяться для Твоєї слави, Господи, і зміцни їхні руки, дай їм сили, дай їм духовне бачення. Господи, ми просимо Тебе за всіх, хто допомагає Україні, благослови їх і підтримай їх, і зміцни їхню економіку, щоб вони й далі могли підтримувати Україну. Господь, ми Тебе любимо, ми Тебе дякуємо, і Ти нас навчав, щоб ми молилися за ворогів наших, і тому ми просимо за росіян. Вони дійсно як безумні поступають, вони хочуть нашої смерті, вони хочуть нашої території, Господи, але Ти їм не дай цього. Боже, ми благаємо Тебе, дай їм покаяння, дай їм спасіння від того безумства, в якому вони живуть і знаходяться. Господи, просвіти їхні очі, серце, щоб вони зрозуміли, щоб вони возненавиділи цю війну, вони возненавиділи цей гріх, возненавиділи всіх, хто толкають на цю смерть їх. Господи, зупини і спаси їх, і нас спаси від їхнього безумства, Господи. І ми дякуємо і вклоняємося Тобі, що у нас тут є безпека, що на нас нічого не падає, Господи. Ми дякуємо Тобі за цю безпеку і просимо Тебе за всіх тих людей, які там, де більш страшніше, там, де кожної ночі лунає оця повітряна тривога, там, де падає, горить все, Господи, благослови і захисти цих людей, дай їм мир, дай їм утішення, дай їм Твій захист. Помилуй Україну і прийми за все подяку і славу. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.